Доброго вечора, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як ви думаєте, що я вам буду показувати? Правильно, в короткому відео я показав новенький свій інвертор MUST P H вісімнадцять десять нуль сорок вісім, тобто на десять кіловат. Ось він такий красунчик у нас. Я його вже запустив. О. Батарейки я свої переключив послідовно на сорок вісім вольт. Е, ну і для того, щоб порівняти розміри із мастом, який у мене був тридцять двадцять чотири, ось я його внизу приділав. <laughs> Оце він. Він поїде в мене на другу хату на село. О, а тут у мене буде отакенний. Завтра підключу іще сонячні панелі, бо там також треба буде е, послідовно робити в один стрінг, поки шість панелей, і це дуже мало. Вот. Так, значить, що по цьому інвертору? Я ще повністю не розібрався. Менюшка тут, в принципі, вона схожа так, як і в цих мастах. Так, кстати, треба плівочку ж здерти, я забув. О, це таке торжественне у нас відкриття. Так, там додавались параметри. Зараз пройдемося по параметрам. Надо вспишку виключити. О, отак буде краще. Так. Дивимося. Всі параметри, що і ті, вони схожі. Так, ой, вже привик. Ну, тут же ж це ще ж про версія, я забув сказати. Зараз він в упсі у мене працює. На двісті двадцять вольт я ставлю, щоб не так висаджувало батарейку, а не на двісті тридцять. Так, п'ятдесят герц, blue. Ну, дивимося по параметрам. Bypass enabled при перегрузі. Так, це не міняємо нічого. Оцього не було параметра по гріду. Там on-grid і off-grid є. Я ще ж буду розбиратися. Це зарядка і від сонця, і від мережі зараз актуальніше, бо перебої ж із світлами. Від сонця сто ампер, від мережі п'ятдесят, а можна також там, по-моєму, сто. Давайте провіримо зараз, подивимося. А ні, вісімдесят ампер. вісімдесят. Ну, нехай буде на п'ятдесят ампер. Не треба великими струмами заряджати батарею. О, проскочив. Потихеньку так.
Хай так буде. Так, тринадцять. чотирнадцять юзеровський е, батарея тут вибирається. Тобто літій, іон, е, lead, це свинцево-кислотні, A G M, там, а, гелєвий і ще flooded там, да. Так, заливний. Так, оце user. User. І там тоді будуть оці параметри всі виставлятися. Максимальний плаваючий, там напруга кінцевого розряду. Ну, то аварійна була оце, по-моєму. Ну, так само, як і в тих інверторах, такі множимо на два, бо це сорок вісім вольт. Це підсвітка on. Так, а що я пропустив? Це не треба P T E. Це там по інструкції треба буде на цю версію переклад. Beeper off, тобто, щоб пищалки оці не пищали. Я поставив. Це я для себе так настрою. Так, ці параметри, все це було. Я просто покажу, що в мене. Е, так, отут того. Далі підуть зараз параметри сорок, сорок, це, це там по каншині. Да. А це вибор літієвих батарей. Там зарядка від нуля до тридцяти одного, щось там пунктів. Ну, мені воно не треба дивитися. Так, оце і все поки. Так. Можна пробігтися по струмах, які він дає у навантаженні. Ну, я б хотів би зробити би тестування, коли буде сонце, щоб хоч щось вам показати. Бо зараз, ну, в принципі, я можу включити там водонагрівач, оцей, що на три кіловати, ще й мікроволновку додати, він потягне. О, зараз я не знаю. А ну, якщо не вирубить це світло, зараз попробуємо тоді щас. Не дивимося на безпорядки ці. Так. Водонагрівач і мікроволновка. Ну. Якщо... Я не пробував ще так. Так, це на байпасі зараз працює. Ось виключаємо. Оп, моргнуло. І дивимося. Інвертор десять і п'ять. Он струм у мене, кстати, двадцять один і шість ампер у навантаженні. Так, дивимося, дивимося. Так, зараз я буду тут дивитися на батарею, щоб не здохла. О. Та, в принципі, нормально. Так, а ну назад. два і тридцять три кіловата.
Мікроволновка. Так, п'ятдесят п'ять ампер там. О, п'ятдесят п'ять ампер було. Так, а ну вперед. Інвертор. Це десять і шість. Так. А це п'ятдесят два, це ж, це ще помилка, треба розібратися. В общем, такі діла. Так, підключаємо цей байпас. Вимикаємо воду. Тепленька вода і мікрохвильовочка. Так, а там я дімер у мене стояв. Я глушив потужність. Так. Бойлер вже нагрівся, більше бойлер включив, бойлер вже відсікло. А отут трошки розбалансовані батареї показало мені. Так, а ну, дивимося. Тут на екрані моргає, а так ні. Зараз трошки вирівнялось. Треба їх потренувати. Я думаю, воно вирівняється. Ну, а так все осталося, автомат, все те. Просто більший короб додав, поки тут я ремонт не зробив, так це буде так тимчасово. О. Так, внизу дивимося під'єднання. Тут я, це ж воно кришечки закривається. Сонячне поле одне, сонячне поле друге. Кожне сонячне поле по шість кіловат можна підключати. Отут тридцять п'ять квадратів наконечники. Кабель такий, як два на шістнадцять. О, да. Тут по два наконечники, тут я вже став, не став у два, а в один. В принципі, нормально. Чотири вентилятора і робить тихенько. Тихенько робить. Оце мені подобається. Е, значить, і битує таке мнення. Ні, не битує таке мнення. Не так я хотів сказати. Люди вагаються, що брати. Генератор, бензогенератор там чи інвертор. Ну, бояться, хто ще не знає, що таке інвертор, люди бояться брати собі отакі речі. У мене друг взяв, я йому підсовітував, він взяв, там сорок п'ять тисяч віддав за інвертор шість і два кіловати, там Гуки чи якось називається. І батарея Daxtrum, чи, а, Дейнес, Дейнес. Все, людина із світлом. Чим це е, невигідніше, чим це зручніше, він працює як безперебійник. Він працює е, Безотказно, якщо нічого не напартачить ніде, не перепутать, коли під'єднуєш, все нормально робить, ніколи інвертор цей не підведе. Ну, не без того, що буває всяке, що може і згоріть. Цей інвертор стоїть тридцять дві з половиною тисячі гривень. Це я знайшов по акції із знижкою. Е, ну, я не вагався, тому що знаю, що MUST надійний. Хай там хто не каже, що масти такі вони никудишні. Да, деївські вони, звісно, хороші інвертора і підміс у їх там класний і все. Ну, але ж ціна не кожного влаштує. Хоча я б рекомендував би брати їх. Ну, мені захотілося такі. Я захотів отакий інвертор взяти на десять кіловат зразу. Чого не на п'ять і два? Чого розказую? Тому що інвертор не повинен працювати на максимальне навантаження. У його повинен бути запас хоча б процентів на тридцять. От на сімдесят відсотків ви його грузите, ото й хватить. Тому що далі все, отут основна інформація, там людина є, розказує також по інтернету, є там канал, забувся цього мужичка. Він молодець, красиво все розказує і правильно розказує. Я теж хотів про це сказати, що е, все, що далі, інвертор використовує на охолодження. Нагріваються всі радіатори там, е, на високій стороні, на низькій стороні транзистори, які стоять, все йде вже в нагрів. Е, Якщо трьох кіловатний був, його ото півтора кіловата і все. Беріть потужність його номінальну. десять кіловат, п'ять кіловат. Все, все, що далі, батарею нагружаєте, все йде втрати на тепло. Вентилятори виють вовсю, куряву затягує. І саме основне, що напівпровідник, він не любить перегріву. От відслойка кристала йде і так далі. Раді-, і радіолюбителі це знають. Хто ремонтує радіоелектроніку, той це знає, що таке перегружати техніку. Ну, а друзі, ті, хто рекомендують оці інвертори, що колись у мене стояв, ото там і такі на п'ять тисяч ватт там написано. Боже, на дванадцять вольт п'ять тисяч ватт. Ви представляєте, який переріз проводу треба на низькій стороні? Це ж такі колбаси, і яких треба акумуляторів, щоб перетворити З дванадцяти вольт двісті двадцять, це просто людина, яка не дружить з головою, буде брати отаке о. Хай воно там дешевше чи ні, люди, не ведіться на цю дурницю. Учіть трохи фізику, закон Ома нікому ще не помішав. Ну, хто не хоче цього знати, хай не знає, але люди зараз дуже багато цікавляться інформацією щодо інверторів і як краще, як не краще. Я награвся також оцим. Ну, я, це мені треба туди буде для освітлення, для такого, там станцію включить, підкачає і все. Даже він у мене сварку тягнув. Ну, на... Тут мені вже не, не вистачає, бо появився і аерогриль, і оцей водонагрівач на три кіловати зразу. І стиральна машинка, коли працює, то цей інвертор десять секунд попрацював у максимумі і вирубився, пішов у защиту, пише фаульт. Все. двадцятичотирьохвольтова це така система бюджетна. Награєтесь і ви побачите, що воно вам захочеться сороковосьмивольтову, і побачите, ви до цього прийдете, бо нас до цього змусять. І у кого є кошти, купляйте зразу сороковосьмивольтову систему. Акумулятор краще одну збірку вже на шістнадцять комірок. І бажано, щоб по каншині воно працювало. Це я вже так, я доб'ю ці акумулятори, а потім, як дасть Бог благо, хочу взяти мастовський ліфер. Отой, що дорогущий. Ото тема. Все остальне то чепуха. Лучше зразу гроші викинуть і забудь про це діло. Ну, а тут уже окультуриться, воно то таке. Зараз ніколи мені це робити. Ну, я хотів показати оцю бандуру, яка важить двадцять один кілограм. Не те, що це. У, там є у мене в короткому відео, я його не досняв, бо щось я не знаю, зацепив рукою. Там я його розкрутив сьогодні ж. І так показав поверхнево, бо там воно все в чохлах, е, воздуховодах від вентиляторів. Я ж не буду його розпаковувати, новий інвертор, і дивитися туди, лізти, коротше, що я там не бачу. Я там, в принципі, і так знаю, що там стоїть. І кому треба, той теж знає. Хочете, купляйте, дивіться самі, розпаковуйте. Але я цього робити не буду. Я так заглянув, подивився, класно, на совість все зроблено. Побачимо його в роботі. Цей must мене не підвів, V H M. Класно. Дякуючи, вон пилюку будемо продувати, тому що грязний. Завтра я його під компресором продую, бо сьогодні вже темно, вже хай. Ну, це таке, друзі, коротеньке відео. Буду тоді далі знімати, показувати.
На навантаженнях підключу сонце завтра. М, Правда, сонця нема, але мені треба там, щоб не курочити все, мені треба знайти полярність там, бо там чотири провода йде, яка з них, щоб батарею не закоротити, вранці не встати, а воно там закорочене. То я тому завтра я підкину. Це в мене вийде вже не сто одинадцять, там, а двісті двадцять два вольта, двісті тридцять П В, як буде сонце. Ну а там будемо додавати. Добавлять, і буде в мене тоді два стрінга на два канала. Як розживемося, купимо е, ще сонячних панелей, ще хоча б шість штук поставить, а може навіть і більше. Е, час покаже. Будемо бачити, аби благо було. Оце таке. Так що рекомендую. Рекомендую отакі речі. Надійно, класно. Вже можна грузити його більш-менш. У піку він двадцять кіловат, кстати, тримає. Це таке, друзі. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба. Всього найкращого. До наступних зустрічей. Будемо ще знімати відео. Який нюанс буде там, у кого такий був. Ну, я ще не бачив відео про ці інвертора. Я шукав, шукав, тільки реклама. І іменно про цей інвертор нема ще відео. Так що це перше відео. Перше відео е, для ознайомлення з цією махіною. Ну і будемо е, пропрацьовувати, дивитися, як воно себе показує в роботі і все решта. Може, хто буде купляти таке, будете ділитися в коментарях, будете казати, які плюси, які мінуси. Ну, поки бачу тільки плюси, мінуси, да, тут трошки є більшенький струм на холостому ходу, ну це десять кіловат. Якщо десь ми виграємо, значить десь ми в чомусь програємо. Для кожної установки там свої нюанси. Ну, звісно, що для хати сто кіловат не треба ставити, це понятно, як кажуть, дурному. Да? Ну, але ж я захотів таке, це я таке захотів. Я таке собі купив, нікому я не нав'язую. Хочете беріть, хочете не беріть. Просто хотів вас познайомити із такою машиною новою. Оце таке, друзі. Все, все. На цьому все. До наступних зустрічей.